Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми практично завершуємо поставку людей до нашої 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Залишилася тільки техніка. Якраз сьогодні був добрий приклад того, що я звернувся до всіх меценатів області, хто бажає знайти можливість поставки техніку, ту, яку потребує на сьогодні військова частина, а це в основному машини високої прохідності, які будуть забезпечувати виконання тих дій, які будуть виконувати військовослужбовці в тих польових умовах, де вони будуть знаходитися. І нам на сьогоднішній день дуже потрібні це КАМАЗи, які трьохмостові, це ЗИЛи 131, і це та техніка, яка буде перевозити боєприпаси і людей. Іде поставка людей до прикордонних загонів. Хочу ще раз наголосити, що ми стараємося зробити таким чином, що людина, з якого району призвана, вона практично попадає на ту прикордонну заставу або те прикордонне відділення, на території якого він жив і трудився, для того, щоб він краще там знає свою місцевість, краще знає всі ті об'єкти, які розташовані в тому чи іншому районі.
Про кількість мобілізованих ми
Відверто, щиро кажучи, я можу сказати тільки чітку інформацію щодо тих людей, які загинули. Це у нас на сьогоднішній день в нашій області складає 14 чоловік. Що стосується поранених, то тут є важко поранені, є поранення середньої важкості і є поранення легкої важкості. Всі ці дані на сьогоднішній день я не можу чітко, ясно визначити, але хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день іде розмова про те, щоб на розгляд обласної ради було винесено питання щодо оказання допомоги не тільки тим людям і сім'ям, в сім'ї яких загинули військовослужбовці, а й тим, де є поранені, незважаючи на ступінь поранення. І це питання буде розглянуто у найближчий час на комісії бюджетній обласної ради, і я думаю, по ньому буде прийнято позитивне рішення, так як і голова обласної ради в цьому питанні, і члени цієї комісії дуже сильно переживають і хочуть надати посильну допомогу від імені всієї громади тим людям, які проявили мужність і героїзм, виконуючи свій обов'язок по захисту територіальної цілісності нашої держави.
Чи є у нас інформація про те, чи є зараз закарпатці в полоні?
На сьогоднішній день щодо того, чи є закарпатці в полоні, інформації немає. Всі ті люди, які знаходилися в полоні і були попередньо затримані сепаратистами, вони на сьогоднішній день звільнені і продовжують виконувати свої обов'язки в тих підрозділах, де вони проходили службу до цього.
Ще скажіть, будь ласка, <clears throat> Власне, що я хотіла запитати, з якими проблемами ви найбільше стикаєтеся під час мобілізації? Чи йдеться про акції протесту, так? Чи про поголоси дивні, так? Чи про чутки, які свідомо чи несвідомо поширюють люди? Що перешкоджає цьому процесу? Чи все спокійно зараз в настроях в суспільстві?
На сьогоднішній день, як іде війна і ведеться боротьба на передньому фронті, де йде стрільба, де гинуть люди, така війна йде інформаційна війна в суспільстві. На сьогоднішній день ми розуміємо, що не всім подобається те, що сили АТО сьогодні містечком за містечком, селище за селищем потихеньку звільняють від сепаратистів. На сьогоднішній день ворог любою ціною хоче і бажає, щоб в суспільстві було збурення, було невдоволення. І от перший елемент – це було з елементу щодо прикриття доріг, але після роз'яснювальної роботи, додатково проведених заходів практично у всіх районах, які проводилися, люди порозуміли, який це процес, навіщо він направлений і що буде на виході після того, коли буде проведена третя хвиля мобілізації. На сьогоднішній день сама велика проблема – це є з тими людьми, які не до кінця усвідомили, що, наприклад, військовий комісаріат не може любу людину призвати. Він має призвати тільки ту людину, яка відповідає військово-обліковій спеціальності, проходила військову службу і може її проходити на сьогоднішній день. У багатьох людей виникло питання, що от багато у нас міліції ходить, стоять на дорогах пости ДАІ, але я ще раз хочу звернутися, що міліція, органи Міністерства внутрішніх справ мають свої завдання, Служба безпеки має свої задачі, органи прокуратури свої, а військовий комісаріат може відмобілізувати тільки тих людей, які у нас є на обліку, які підлягають відмобілізуванню і згідно вимог чинного законодавства повинні йти захищати батьківщину.
Коли завершиться ця хвиля мобілізації, скільки повісток ви розповсюдили закарпатцям і чи правда те, що повістки надходять усім, незважаючи на суспільний статус, на належність до органів влади і до інших моментів?
Я хочу сказати, що одним з питань, котре було третє питання після того, що основною проблемою було, чому не призиваємо тих людей, які прийшли з Сходу. Друге питання було, чому у нас є люди і білі, і чорні. Тобто, чому одним йдуть повістки, іншим не йдуть повістки. Значить, на сьогоднішній день хочу довести до всіх, що повістки вручаються всім органам державної влади, всім органам виборчим, всім депутатам різних рівнів. І на сьогоднішній день хочу сказати, що роздано більше 1000 повісток. Є ситуація такого характеру, що не всі люди знаходяться вдома. Повістка рахується вручена тільки тоді, коли людина за неї особисто розписалася і є звітний корішок у військовому комісаріаті про те, що ця людина отримала особисто.
Але мене на сьогоднішній день радує слідуючий момент, що вже багато людей самостійно приходять, не отримавши повістку, визначаються щодо свого статусу. І це радує. І є проблема також в тому, ще в одному, тому, що приблизно 20 років підряд ми цей процес не робили. Людей ми не викликали в військкомат, десь був маленько втрачений цей облік в зв'язку з тим, що кожен рік військові комісаріати скорочувалися, не було надобності людей викликати в військовий комісаріат, і це на сьогоднішній день є такі наслідки цих дій. І сьогодні це все зробити в один місяць, в 2 місяці, 3 місяці дуже-дуже важко і дуже-дуже непросто. Але я хочу казати, що у нас тут в Закарпатті суспільно-політична ситуація, настрій людей позитивний, і дуже-дуже багато людей сьогодні підходить, питає, яким чином, як можна потрапити скоріше в зону АТО. Але ще раз хочу звернутися до всіх, що на сьогоднішній день можна прийти в військкомат за місцем проживання, визначити своє відношення до Збройних сил, лишити своє побажання, і обов'язково в військовому комісаріаті буде розглянуто питання кожної людини щодо призначення в ту чи іншу команду.
Ви співпрацюєте з добровольчими?